8 вересня 1514 року увійшло в історію як день однієї з найславетніших перемог українців, білорусів та литовців у спільній боротьбі проти московської експансії. Саме цього дня під Оршею війська Великого князівства Литовського під проводом великого гетьмана Костянтина Острозького розгромили значно численнішу армію Московського князівства. На початку XVI століття Москва дедалі активніше прагнула підкорити сусідів. Кампанія 1514 року стала для неї особливо важливою. Князь московський Василь III після тривалої облоги здобув стратегічно важливий Смоленськ і, сповнений впевненості, повів 50-тисячне військо далі, на Оршу. Це місто було ключовим вузлом комунікацій, і його захоплення відкрило б московитам шлях у глиб литовських земель. Проти навали виступило близько 35 тисяч воїнів ВКЛ, значну частину яких становили українські та білоруські загони. На чолі цього війська стояв досвідчений воєначальник, князь Костянтин Острозький, який ще в юності потрапляв у полон до московитів і добре знав їхню тактику. Ніч на 8 вересня стала вирішальною. Використавши військову хитрість, Острозький таємно переправив своє військо через Дніпро і зранку несподівано атакував противника. Московити, впевнені у власній чисельній перевазі, не чекали такого маневру. Бій розгорівся запеклий, але дисципліна та вміла організація литовсько-руських сил зробили свою справу. Кіннота Острозького вдарила по флангах, а артилерія, ретельно замаскована напередодні, завдала нищівного удару. Військо Василя III опинилося в пастку. Наслідки битви стали катастрофічними для Московії. За різними даними, вона втратила до 30 тисяч воїнів. Серед полонених опинився головнокомандувач Іван Шеляднін і 8 воєвод. Були здобуті багаті трофеї, а втрати війська ВКЛ становили близько 4 тисяч. Перемога під Оршею мала колосальне значення. Вона зупинила московський наступ і змусила Європу подивитися на Велике князівство Литовське як на сильну державу, здатну самотужки стримувати агресію зі Сходу. Про битву швидко рознеслася слава. У Кракові та Нюрнберзі вийшли друковані брошури, що прославляли тріумф союзних військ. Враження від перемоги відобразилося і в мистецтві. Невідомий учасник битви, учень знаменитого Лукаса Кранаха-старшого, створив картину «Битва під Оршею», яка нині зберігається у Національному музеї у Варшаві. Це одне з найкращих баталістичних полотен епохи Відродження, де з документальною точністю і водночас художньою величою зображено хід бою.
А сам Костянтин Острозький, вшановуючи пам'ять про цю перемогу, збудував у Вільні два православні храми – Свято-Троїцький та Свято-Микільський, що й сьогодні нагадують про його подвижництво. Битва під Оршею стала не лише воєнним успіхом, а й символом єдності народів, які спільно виступили проти загарбницької політики Московії. Це була перемога, що довела: навіть менші сили, коли ними керує мудрий полководець і коли їх надихає спільна мета, свобода і гідність, можуть здолати значно потужнішого ворога. І хоча відтоді минуло понад 5 століть, пам'ять про Оршу залишається живим нагадуванням, що історія українців, білорусів і литовців нерозривно пов'язана з спільною боротьбою за незалежність.